Вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на запитання, що турбують телеглядачів. Тож перше, з чого розпочнемо, це проблема скасування так званих чорнобильських пенсій людям, що отримували їх протягом тривалого періоду часу. Чому ж взагалі так відбувається? Зараз спробую пояснити. Кабмін 27 грудня встановив, що у 2025 році факт проживання у зоні безумовного або ж обов'язкового відселення береться до уваги для отримання громадянами чорнобильської пенсії тільки у випадках підтвердження, що ці люди станом на 26 квітня 1986 року чи у період з 26 квітня 1986 до 1 січня 1993 року проживали саме в цій зоні. Саме підтвердження факту проживання з 86 по 93 рік і є підставою для встановлення, продовження чи припинення доплат, передбачених статтею 45 Закону про Державний бюджет України на 2025 рік. Треба також додати, що у разі відсутності даних у відповідному державному демографічному реєстрі чи інших реєстрах встановлюється власне цей факт проживання органами Пенсійного фонду України тільки за сукупністю наступних обставин. Перше – це особі надано статус особи, яка постраждала внаслідок катастрофи на Чорнобильській атомній станції. І друге – це в єдиному державному демографічному реєстрі відповідно є інформація або ж від Державної міграційної служби є відомості про зміну місця проживання особою у період з 1 січня 1993 року. Власне, таким чином держава намагається з'ясувати, хто дійсно є постраждалим внаслідок катастрофи на ЧАЕС, а хто лише формально отримував відповідні надбавки до пенсії. Тож далі логічно вам розповісти, яку надбавку мають право отримувати пенсіонери, що дійсно відповідають критеріям, про які я щойно вам розповіла, тобто проживали в зоні обов'язкового відселення з 86 по 93 роки. Тож Департамент комунікацій Секретаріату Кабінету міністрів України нагадав, що непрацюючі пенсіонери, які проживають у зоні радіаційного забруднення, отримуватимуть щомісячну доплату від держави. Виплата передбачена для тих, хто має статус, як я вже зазначила, постраждалого внаслідок катастрофи на ЧАЕС та відповідає встановленим критеріям. У 2025 році ця сума складе 2361 гривню і нараховуватиметься разом із пенсією. До речі, якщо з якихось причин вам припинили нараховувати чорнобильську пенсію, а ви відповідаєте критеріям для її нарахування, то вирішити цю проблему можна виключно через суд. І тут треба сказати, що існує вже на сьогодні усталена практика, коли держава дійсно виплачує незаконно не виплачені чорнобильські пенсії людям. Далі поговоримо про те, чи повинні військовозобов'язані особи з інвалідністю проходити ВЛК. Тож набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від 14 лютого 2025 року номер 163, котра встановлює, що військово-обліковий документ в електронній формі, тобто, власне, в резерві, мають містити такі відомості з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, як відомості про встановлення, зміну групи інвалідності і, власне, її наявність, а також, власне, інформацію про причину та строк, на який встановлено інвалідність особі. З цього робимо висновок, що особи, щодо яких шляхом електронної інформаційної взаємодії між ТЦК і СП та державними реєстрами, де є відомості про причину інвалідності, групу та строк, на який особі наданий такий статус, не підлягають направленню на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Зокрема, також з метою їх подальшого взяття на облік військовозобов'язаних. Тобто відповідь на це запитання – ні. Особи з інвалідністю, які встановили резерв плюс і бачать в застосунку свій статус, не повинні з'являтися до ВЛК для проходження відповідної комісії. Далі поговоримо, чи можна сплатити штраф, який призначений судом, онлайн, чи потрібно йти до каси і, відповідно, сплачувати у банку. Тож мене часто запитують громадяни, яким суд призначив штраф, і вони помітили це у застосунку «Дія». До речі, кожен може перевірити, чи немає у нього рішень суду чи судових штрафів, власне, через «Дію», натиснувши кнопку «Сервіси», і далі потрібно натиснути «Судові послуги». Таким чином ви перевірите, чи є якісь по вас провадження чи штрафи, які виписані відповідно рішенням суду. Так от, якщо у «Дії» ви бачите несплачений штраф, ви можете скористатись сервісом «Електронний суд» для того, аби сплатити його, не виходячи із дому. Зараз коротко розповім вам про саму процедуру. Отож, спершу потрібно авторизуватися в кабінеті електронного суду за адресою кабінет.court.gov.ua. Далі потрібно перейти до розділу «Виконавчі документи» та обрати необхідний документ, який вас зобов'язує сплатити відповідний штраф.
Тобто це може бути або виконавче провадження, або рішення суду. Зверніть увагу, що кнопка «Сплатити» доступна лише в документах, які знаходяться в статусах або ж автоматична подача, або статус до виконання, або статус негайне виконання, або ж строк добровільної сплати. Наступний крок – це натиснути кнопку «Сплатити», і на сторінці оплати вам буде запропоновано декілька способів. Зверніть увагу на призначення платежу та уважно перевірте зазначену інформацію та вкажіть правильне призначення. Оберіть зручний для вас спосіб та, відповідно, можете сплатити штраф. Після успішної сплати на екрані вашого комп'ютера або телефону буде відображено відповідне повідомлення. І далі, аби переконатись в успішності сплати, поверніться до кабінету користувача електронного суду. Якщо ж усе пройшло успішно, то у вас буде світитися статус щойно сплаченого виконавчого документу і буде написано «буде сплачено». Тож квитанцію та інформацію про сплату буде автоматично направлено до суду та відображено у документах по справі. Крім того, квитанції стають доступні одразу після успішної оплати та відображаються як додатки до виконавчого документа. Наступне запитання: чи можна розірвати шлюб, якщо один із подружжя знаходиться не в Україні? На жаль, в зв'язку із воєнним станом в Україні почастішали випадки, коли подружжя знаходяться в різних країнах, з тих чи інших причин вирішили розірвати свій шлюб. Тож, забігаючи наперед, відповідаю на це запитання, що так, можна розірвати шлюб, якщо один із подружжя знаходиться за кордоном, однак тільки у випадку, якщо у подружжя немає спільних малолітніх дітей, і також коли обоє з подружжя погоджуються його розірвати. Тож, коротко розповім про саму процедуру. У такому випадку, якщо один із подружжя, що вирішило розірвати шлюб, знаходиться за межами України, відповідно, особа, яка знаходиться за кордоном, повинна скласти відповідну заяву та нотаріально її завірити у нотаріуса за кордоном. Після чого направити оригінальний документ тому з подружжя, хто знаходиться в Україні. Останній, в свою чергу, також готує заяву від свого імені і разом із нотаріально завіреною копією отриманої заяви від другого з подружжя за кордону подає її до органу РАЦС за місцем реєстрації одного з подружжя. Не забуваємо тут про те, що заява повинна бути перекладена на українську мову сертифікованим перекладацьким бюро.
Їх, як правило, є декілька у кожному місці, як в Україні, так і за кордоном. Далі мусить пройти один місяць, і якщо один із подружжя через поважну причину не може з'явитися до органу РАЦС для отримання відповідно державної реєстрації розірвання шлюбу, наприклад, у зв'язку з тривалим перебуванням за кордоном, то в такому випадку така особа разом із поданням заяви про розірвання шлюбу або впродовж місяця може також письмово повідомити орган РАЦС про згоду реєстрації розірвання шлюбу за його відсутності. Підпис такої особи на письмовому повідомленні повинен бути також нотаріально засвідчений іноземним нотаріусом. Таким чином, якщо ви знаходитесь за кордоном і не маєте змоги з'явитися до органу РАЦС, доцільно буде одразу скласти два документи. Перший – це заява про розірвання шлюбу, та другий – це повідомлення про згоду реєстрації розірвання шлюбу за вашої відсутності, підпис на який посвідчується нотаріусом за кордоном за вашої присутності особисто. Відповідно, ці засвідчені документи потрібно направити в Україну другому з подружжя для звернення до органу РАЦС. За умови, що жоден з подружжя не відкличе свою заяву про розірвання шлюбу протягом одного місяця від дня її подання, орган РАЦС в подальшому здійснює державну реєстрацію розірвання шлюбу та видає свідоцтво про розірвання шлюбу. Також треба розповісти тут, що у випадку, коли обидва з подружжя, яке не має спільних неповнолітніх дітей, проживають за кордоном, то спільну заяву про розірвання шлюбу можна подати до консульства або дипломатичного представництва України в країні свого проживання за умови, якщо хоча б один із подружжя має постійне місце проживання у відповідній країні. На сьогодні у мене все. Щоб почути ще більше цікавих відповідей на запитання юридичного характеру, звертайтеся в редакцію телеканалу Конкурент ТВ або ж за номером телефона, який бачите у себе на екранах. До зустрічі!